Дякую захисникові за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі.
За те, що ранок зустрічаю.
Що маю хліб і сир до чаю.
Що бачу небо, кущ калини.
Що чую щебети пташини.
Пірнаю часто в сни казкові.
Я дякую захисникові.
Рідні,
незламні,
мужні,
хоробрі, найсміливіші,
відважні,
добрі,
люблячі,
милі,
ніжні, кохані, упевнені,
вмілі,
незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої.
Ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаймось і вірим безмежно.
Будемо вільними і незалежні.
Ви у наших думках.
Ви у наших серцях.
Ви у наших словах при молитві.
На життя полотні.
Вам малюємо дні,
де вас успіх чекає у битві.
Де вас янгольський цвіт укриває від бід.
Бог тримає свою парасолю від вогню, що в лице. Тільки вірте у це.
Захистіть нашу землю волю.
і